Серія VITAL Inverter. Серія VITAL – це сучасна модель побутового кондиціонера, створена інженерами Cooper Hunter згідно з останніми європейськими тенденціями. Основне завдання – це економія ресурсів і збереження екології нашої планети. Модель призначена для роботи при зовнішніх температурах від мінус п'ятнадцяти до плюс сорока трьох градусів і працює на сучасному озонобезпечному фреоні ер тридцять два. При цьому має високий коефіцієнт енергоефективності А два плюс. Купуючи кондиціонери, які працюють на екофреоні ер тридцять два, споживач зможе непогано заощаджувати на вартості технічного обслуговування обладнання у майбутньому, оскільки з часом постачання старших поколінь фреонів обмежуватимуть, що призведе до збільшення їх вартості і, як наслідок, збільшення вартості технічного обслуговування вашого кондиціонера. Дизайн корпусу кондиціонера VITAL виконаний у класичному стилі з високоякісного білого пластику. Скошені кути лицьової панелі надають всій конструкції легкість і роблять силует внутрішнього блоку витонченішим. Спліт-системи Cooper Hunter VITAL стали одним із перших кондиціонерів, у яких використовується унікальний Shadow Display. У вимкненому стані про наявність дисплея не говорить нічого, але тільки поки ви не вімкнули кондиціонер. Невидимі у вимкненому стані індикатори починають м'яко проглядатися через пластик. Фахівці Cooper Hunter подбали про систему очищення повітря. На додаток до стандартних фільтрів, таких як статичний фільтр сіточка і багатошаровий фільтр сі ейч сім Sky Technology, спліт-система VITAL оснащена системою тотального очищення сі ейч Smart Ion Filter, яку можна вмикати окремою кнопкою на пульті керування. Основна особливість, яка робить кондиціонери Cooper Hunter серії VITAL унікальними у своєму роді, це сучасна можливість повного стовідсоткового керування усіма функціями кондиціонера з мобільного пристрою. Якщо з пультом дистанційного керування щось станеться, сядуть батарейки, обере за іграшку домашній улюбленець, зламає дитина або просто загубиться, ви не залишитесь наодинці з кондиціонером, який можна лише ввімкнути і вимкнути. Завдяки функції Wi-Fi керування ви можете керувати усіма функціями приладу навіть за межами вашого затишного куточка, чи то в дорозі, чи то на роботі. Ви завжди зможете створити ідеальний мікроклімат у приміщенні до свого приїзду.
Ще одна особливість цієї моделі в скарбничку комфорту – це функція iFeel. Пульт дистанційного керування має температурний датчик, завдяки чому кондиціонер буде підтримувати комфортну температуру безпосередньо біля користувача. Сам пульт реалізований у новому ергономічному корпусі з нічним підсвічуванням і бактерицидним покриттям. Усі погодяться, що краса криється у дрібницях, тому не можна не відзначити такі функції кондиціонера серії VITAL, як функція внутрішнього блоку. Після вимкнення кондиціонера при роботі на охолодження внутрішній блок ще кілька хвилин працює в режимі вентиляції для осушення внутрішнього блоку від конденсату і таким чином не допускає можливості появи грибка і цвілі. Режим плюс вісім градусів при роботі на тепло. Антизамерзання – це режим знахідка для користувачів, які бояться залишати свій заміський будинок без опалення. Режим еко при роботі на охолодження. Завдяки новітньому програмному забезпеченню, яке оптимізує роботу кондиціонера у широкому діапазоні частот обертання компресора, ця функція значно скоротить витрати на електроенергію. Функція «Авторестарт». У разі перебоїв з електроживленням після відновлення живлення кондиціонер продовжить роботу з попередніми налаштуваннями. Для випадків, коли необхідно надшвидке охолодження або нагрівання, у вашому розпорядженні режим турбо. Клімат у кімнаті оптимізується за лічені хвилини. У нічний час кондиціонери VITAL зроблять перебування у кімнаті максимально приємним. Про це подбає режим комфортного сну Sleep. Поряд з усіма особливостями, кондиціонери серії VITAL, звичайно ж, володіють усіма необхідними стандартними функціями, якими, на наш погляд, повинен володіти будь-який кондиціонер – охолодження, обігрів, осушення і вентиляція. Cooper Hunter постачає українським споживачам тільки найкращі моделі кліматичної техніки у топовій європейській комплектації Generation п'ять. З високими показниками енергозбереження, наділені не лише відмінним зовнішнім виглядом, а й прекрасним функціоналом. При цьому техніка Cooper Hunter залишається доступною для широкого кола споживачів.